Кожен живе як хоче і розплачується за це сам. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш інші плани. Ваш час обмежений. Не витрачайте його, живучи чуже життя. Життя як водіння велосипеду. Щоб зберегти рівновагу, ти маєш рухатися. Якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій. Я ніколи не віддам життя за свої переконання, тому що я можу помилятися. Інколи вистачає миті, щоб забути життя, а іноді не вистачає життя, щоб забути мить. Життя – це не очікування, що гроза скінчиться. Це вчитися танцювати під дощем. Твої думки стають твоїм життям. Не просіть у Бога легкого життя, а просіть, щоб Він зробив вас сильнішим. Життя показує абсурдність слова «ніколи». Життя – це вибір. Ти можеш вибрати – бути жертвою чи тим, ким захочеш бути. Не потрібно намагатися змінити все своє життя. Достатньо лише змінити своє ставлення до нього.
Потрібно бути кращим, ніж учора, а не кращим, ніж інші. Хоч ця стратегія життя і не найлегша, зате найбільш безпрограшна. Людина, яка наважується витратити марно годину часу, ще не усвідомила ціну життя. Те, чого не можеш отримати, завжди здається кращим за те, що маєш. У цьому полягає романтика та дурість людського життя. У людини два життя. Друге починається, коли розумієш, що життя тільки одне. Так вийшло. З цієї фрази вийшов би чудовий епіграф до будь-якого людського життя. Якщо ви хочете вести щасливе життя, ви повинні бути прив'язані до мети, а не до людей чи речей. Ми не вибираємо часів. Ми можемо тільки вирішувати, як жити за часів, які обрали нас. Життя не коротке для тих, хто вміє добре розпоряджатися своїм життям. Кожна людина рано чи пізно вмирає, але не кожна може сказати, що вона справді жила. Ти можеш прожити все життя і навіть не прокинутися. Перемагає у цьому житті лише той, хто переміг сам себе, хто переміг свій страх, свою лінь і свою невпевненість. Хороші друзі, хороші книги та спляча совість – ось ідеальне життя.
Будь щасливий у цю мить. Ця мить і є твоє життя. Власне кажучи, мало хто живе сьогоднішнім днем. Більшість готується жити пізніше. Тепер, коли ми навчилися літати повітрям, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди.